Скажіть чесно, ви вже пробували фарширований перець, запечений у духовці і без підливи? Якщо ні, саме час. Бо виходить ну дуже смачно і навіть трішки по-новому. Перець розрізаю, зелені хвостики залишаю. Я готувала із зеленим перцем, але червоний смачніше, тому раджу брати саме його. Для начинки м'ясний фарш, рис відварений до напівготовності, цибуля, морква, кабачок натерті на терці, часник, сіль. Тепер спеції. Чорний перець, паприка, суміш перців і головне хмелі-сунелі або коріандр. Добре вимішую. Начиняю перець, викладаю на деко, застелене пергаментом. Запікаю перці у духовці 180 градусів приблизно 40 хвилин. А в кінці за бажанням можна посипати сиром і ще на 10 хвилин у духовку. Виходить яскраво, ароматно і дуже смачно. Обов'язково приготуйте і отримайте задоволення.